У мене є особливість. Коли я запалююсь якоюсь ідеєю, мені одразу хочеться втілити її в життя. Мені фізично важко, якщо я отримаю знання, якусь теорію і не реалізовую її на практиці. Але, звісно, як і у багатьох людей, у мене бувають випадки, де попри цю особливість я теж відкладаю, я теж прокрастиную. І це нормально, я не вважаю себе лінивою, на це є причина. І в моїй голові це звучало як я недостатньо знаю, я недостатньо кваліфікована, щоб діяти, щоб реалізувати цей задум. І саме такий тип мислення тримав мене, знаєте, в такій пастці минулого року, коли я хотіла провести один захід. І, знаєте, факти підтверджують, що знань, досвіду, курсів, навчань, ну, ну, тобі достатньо. Але відчуття страху не пускало і навіть трохи паралізувало. І тоді мені допомогло три важливі речі. Перше, я звернулася за допомогою до своєї колеги, записалася на коуч-сесію, в результаті якої я досліджувала і виявляла свій паттерн мислення, назвала його, дослідила всі його переваги, недоліки. Це був такий не зовсім приємний процес, але мені однозначно полегшало, тому що ясність, вона вже, знаєте, дозволяє приймати усвідомлені рішення. Другий момент, що мені допоміг, я сформувала своє бажання внести зміни. Да? А що я хочу натомість, коли я вже знаю проблему, корінь проблеми, я можу внести зміни. І вони були не про те, щоб прибрати, да, прокрастинацію, відкладання, ці страхи, а саме адаптувати і користуватися, коли це доцільно. Бо іноді ж дійсно треба критично дивитися на свої знання і навички. І третя річ, яка мені допомогла, це усвідомлення, знаєте, таке заглибитися, піти на глибину, зрозуміти, який страх керує мною. Це був саме соціальний страх, коли, знаєте, такий мій фокус уваги, він не на собі і своїх потребах, а на зовнішньому, на оточенні, яке абсолютно ніяк не може бути мною контрольовано. І це було неприємно усвідомлювати таку залежність від зовнішнього, від оточення і навіть не реальних людей, які можуть якось там зреагувати, покритикувати, оцінити, а це образ, який склався в, в мозку, да, і мислення, думки це підкреслюють постійно, це такий паттерн, з якого дуже кайфово вийти нарешті, і я прям це святкую.
І також щиро, щиро бажаю, щоб кожна людина, у якої є своя ідея, якийсь проєкт, задум, я не знаю, ідея бізнесу, щоб це дійсно було реалізовано, втілено, якщо це приносить задоволення, цікавість вам і потенційну користь може принести <laughs> нам, українцям, да, от, які цього потребують, це класний якийсь продукт або ідея, проєкт, то воно варте того, щоб пройти цей шлях і реалізувати. І разом з тим реалізується внутрішній потенціал. Та на цьому все. Поділіться, як у вас з прокрастинацією, відкладанням, чи відгукнулася моя історія і про що ця історія для вас.